Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Ми будемо говорити про цей пленарний тиждень. Гостем нашої студії є народний депутат Юрій Бублик, позафракційний. Пане Юрію, я вітаю вас у нашій студії. Отже, початок цього пленарного тижня, по суті, став знаковим, оскільки на початку тижня відбулося два засідання. Це, власне, закінчення третьої сесії Верховної Ради восьмого скликання і початок четвертої сесії. Загалом, як це вплине на роботу щодо ухвалення тих чи інших законодавчих частин і, зокрема, змін до Конституції у частині правосуддя?
Ну, початок закінчення сесії тепер ніяк не вплине на роботу змін до Конституції, оскільки вдалося керівництву Верховної Ради України переламати парламент щодо ухвалення змін до регламенту Верховної Ради, і тепер межа між однією і наступною сесією абсолютно не лімітує в частині продовження конституційного процесу. Знаковим на поточному тижні, на цьому зломі двох сесій, є два питання, які відносяться до мого комітету, комітету з місцевого самоврядування. Це законопроект 3700, так званий законопроект про партійне рабство чи про партійну диктатуру, по-різному його громадські організації і громадськість називає. І законопроект 3693, це про контроль над депутатами місцевих рад. На моє переконання, ухвалення цих законопроєктів, ну, щодо останнього, так це 100% поставить жирний хрест на місцевому самоврядуванні. Тому що законопроектом, ми вчора розглядали, до речі, на підкомітеті, робоча група в нас була. Ну, я вперше в своєму житті намагався якось імплементувати абсурдні поправки до абсурдного закону. І потім, коли ми по всіх поправках пройшли, завтра комітет з цього питання, я думаю, в четвер його винесуть на порядок денний. І останнє рішення, яке ми ухвалили на робочій групі, це рішення даний законопроект відхилити, бо там нічого, ну, ми його не зможемо відремонтувати, так би мовити, поправити тими поправками. Суть законопроекту в тому, що законодавець в особі голів фракцій провладної коаліції Ляшко, Тимошенко, Луценко, Березюк пропонують внести зміни до закону України про статус депутата місцевої ради в частині відкликання депутата. Тобто, якщо абсурдна ситуація, і Головне науково-експертне управління говорить, що це неконституційні речі, це не відповідає Європейській хартії місцевого самоврядування. Тобто виходить така ситуація, що ми, виборці, обираємо депутата місцевої ради, депутат місцевої ради йде до нас, виборців, зі своєю виборчою програмою і говорить: я тут ремонтую дороги, Впорядкую тверді побутові відходи, ще там щось зроблю, ну, що потребує місцеве самоврядування. І в результаті йому приходить вказівка з Києва проголосувати за те чи інше рішення, яке суперечить інтересам громади, яке суперечить його програмі, з якою він йшов до людей. І в нього...
Але ж цей депутат йшов до людей від тієї чи іншої політичної сили.
Так, звичайно. І в нього потім залишаються два варіанти. Або виконати вказівку Києва, керівництва партії, проголосувати, або його виставляють із депутатського корпусу тієї чи іншої політичної сили. Цей законопроект ще б мав місце і був би більш-менш доречний, якби у нас була елементарна демократія у партіях. Оскільки у нас партії не є класичного типу, як вони є в Європі, у партіях немає внутріпартійного змагання, внутріпартійної конкуренції. У партіях не працюють соціальні ліфти, де рядовий член партії, якщо він гарно працює, він в перспективі міг би стати головою партії. Це відсутнє у нас, тому що в нас всі партії належать тому чи іншому олігархічному клану, всі партії – це такий закритий клуб по інтересах, і обмежене коло осіб ухвалюють ті чи інші рішення, які обов'язкові до виконання на низах. В Європі партії будуються знизу.
Пане Юрію, але згадайте ситуацію, коли відбулися вибори у Кривому Розі ще в минулому році, так? Коли переміг представник опозиційного блоку опозиційної сили Вілкул. І тоді, власне, представники місцевих рад, які представляли і фракцію Радикальної партії, «Батьківщини», вони не підтримали позицію політичної сили згори, да, і прийняли своє рішення, тобто підтримали того ж самого Вілкула. Як діяти в такій ситуації?
А це є політична відповідальність. Одне діло, коли стала партія із довгою історією, із розвиненими первинними осередками цієї політичної сили, де люди знизу формують керівні органи. І зовсім інше діло, коли, ну, для прикладу, радикальна партія понабирала кандидатів в депутати по оголошенню, я по-другому це не називаю, люди стали депутатами від тієї партії, вони ні ідеологічно, ні політично, ніяк не ідентифікують себе з тією політичною силою. І вони вважають себе вільними, хочеш наліво, хочеш направо, куди хочеш, туди й ходи, що хочеш, те й роби. Я ще раз наголошую, цей би закон, ну, можливо, мав би місце, якби у нас була внутрішньопартійна демократія. Вона в Україні взагалі відсутня. Та чи інша політична сила, ну, більш-менш декларує хоча б ці цінності, а інші політичні сили взагалі кажуть, що в нас демократії немає, в нас авторитарна система.
Ви, по суті, прийшли в парламент, представляючи політичну силу «Свободи», і буквально днями...
Так. Склав повноваження і вийшов із політичної сили Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Чому?
Питання одне – авторитаризм надмірний. Виходить так, що коли йдуть виборчі перегони, всі члени партії молодці, хто газети носить, хто з прапорами на акції участь бере в різних заходах, хто з мас-медіа працює, хто до людей безпосередньо йде. І народившись і вирісши на Полтавщині, Під час виборчих перегонів, ідучи до людей, я йшов з певною програмою на цих виборах до органів місцевого самоврядування, я балотувався на посаду Полтавського міського голови. Забракло голосів, але пристойний результат отримав, 15% підтримки. І потім, по завершенню виборів, в тому числі і дякуючи моїй активній позиції і гарно проведеній виборчій кампанії, ми здобули дуже класний результат в органах місцевого самоврядування. І для того, щоб зреалізувати свою виборчу програму, з якою я йшов до людей, потрібно було вести політичні консультації і займатися конкретною роботою. Обласне керівництво партії ухвалило рішення, що краще нам глуха опозиція. Кажу, не може бути в місцевому самоврядуванні глухої опозиції. В опозиції в місцевому самоврядуванні є побиті дороги, драні труби, а це опозиція в місцевому самоврядуванні. В місцевому самоврядуванні, якщо ти прийшов, ти повинен взяти ділянку роботи, пропрацювати рік, потім у виборців запитати в форматі звіту, правильно ми працюємо чи неправильно. Виборці тебе поправили і працюєш далі. І потім проходить певний термін, і ти до виборців ідеш на вибори з якимсь конкретним звітом. Ось ми, наприклад, взяли напрямок поводження з твердими побутовими відходами. Ось ми, наприклад, взяли напрямок утримання доріг. Ось ми, наприклад, взяли напрямок утримання скварків з парків і скверів і так далі. Для того, щоб політична відповідальність якомога швидше наставала, це моя позиція, і я її неодноразово оголошував, вибори до органів місцевого самоврядування потрібно проводити раз на 3 роки. 3 роки термін предостатньо для того, щоб зреалізувати свою виборчу програму, щонайменше показати людям, навіщо ти прийшов в орган місцевого самоврядування. Чи ти прийшов красти? Чи ти прийшов шкоду робити? Чи ти прийшов лобіювати чиїсь інтереси? Чи ти прийшов захищати інтереси громади і змінювати інфраструктуру і благоустрій твого міста, твого села?
Ну, загалом, от місцеві вибори, вони відбулися вже на новому законі про проведення місцевих виборів. А які все ж таки от пункти потрібно було б змінити, да, наскільки його вдосконалити, щоб не було такого надмірного авторитаризму, як ви говорите, політичних сил?
Наслідком проведення виборів за новим законом, зветься закон України про місцеві вибори, мінусом є те, що багато виборчих округів залишились непредставленими у місцевих радах.
Угу.
Це великий мінус. На моє переконання, я, не маючи елементарної демократії в політичних силах, я підняв партійну приналежність до обласного рівня. От обласні ради, Верховна Рада – це політика. А сільські, селищні, міські, районні в містах – це не політика, це 100% господарка. І на моє переконання, оскільки немає порядку в політичних партіях, вернути мажоритарку до обласної ради, щоб кожен депутат був закріплений за кожним округом, щоб він тримав безпосередній зв'язок з виборцями. Ну, це не складно. Я на сьогодні є народним депутатом України, і всі мої виборці знають мій номер телефона.
Всі мені телефонують по потребі, я з кожним маю можливість зустрітися, я системно проводжу прийом громадян, і коли слухаєш звіт Арсенія Петровича Яценюка, таке враження, що він десь в небі літає, а по землі не ходить. От хоча б раз зі мною завітав на прийом громадян і послухав людські біди. Як він звітує, що реформи проводять, покращується життя, то люди говорять зовсім інше. А тим паче депутат, наприклад, міської ради. Ось він від квартала обраний, він має прямий зв'язок зі своїми виборцями, він системно звітується, радиться з людьми, проводить якісь зібрання, проводять толоки врешті-решт, залучає якісь ресурси з місцевого бюджету. І тоді сесія міської ради не повинна проходити там 42 питання за 42 хвилини. Всі в унісон голосують. А кожен, іде змагання, кожен депутат зі свого кутка каже, а в нас те не гаразд, а в нас те, давайте об'єднаємося, покращимо ось тут спільну дорогу, поміняємо комунікації, покращимо парки, сквери. Оце є місцеве самоврядування. Я працював в місцевому самоврядуванні, в мене не було опозиції.
Поясніть свою позицію стосовно змін до закону про вибори народних депутатів. От на початку програми ви наголосили, що є два законопроекти.
3700.
Один із них, да, що стосується виключення кандидатів із виборчих списків політичних сил.
Ну,
Чому ви, власне, називаєте цей закон партійним рабством?
це також елемент партійного рабства. Чому? Яскравий приклад. Проходять виборчі перегони. Та чи інша політична сила для того, щоб підняти рейтинг своєї політичної сили, залучає до своїх лав авторитетних, шанованих людей в тому чи іншому середовищі. І це є нормально. Але цей закон тепер дає таку, ну, і ставить цих людей у прохідну частину списка, там 7-м, 8-м, 10-м. І присутність цих людей у прохідній частині списку додає рейтингу тій чи іншій політичній силі. З ухваленням цього закону, ну, слава Богу, він сьогодні не набрав голосів навіть на внесення до порядку денного, але, не дай Бог, цей закон буде ухвалений, тоді виходить так: шановна людина Іван Петрович десь в такій-то області, чи в такому медичному, чи освітянському середовищу, став у прохідну частину, на своїх плечах виніс політичну силу у політикум, на Олімп політикуму до Верховної Ради, а потім кажуть, та він не зовсім і слухняний, оце ж ми казатимемо, треба за те голосувати, а він там має свою думку, або за те голосувати, а він там має свою думку. Давай ми його подвинемо звідси, все одно ми в Верховній Раді вже. І тоді автоматично викидають неугодного депутата і підтягується депутат більш лояльний. Або підтягується депутат, який є спонсором політичної сили, ну і так далі, і так далі.
Якщо цей депутат, наприклад, той чи інший порушує там партійну дисципліну, так звані, пам'ятаєте, поняття тушки були в політичних списках. Як боротися в такому випадку?
Знову ж, тут повинен працювати принцип стримування і противаг. За умови демократії елементарної в політичних силах, можливо. В той час, коли в ряді політичних сил керівників місцевих осередків не обирає рядове членство, а їх призначають з Києва, Ну, тоді, вибачте мене, тоді по великому рахунку можна проводити виборів. Політична сила номер 1 набрала 10%, політична сила номер 2 набрала 15%, політична сила номер 3 набрала 25%. Тоді у місцевих радах або в Верховній Раді, ну не треба 450 чоловік, достатньо 3 чоловік. І вони сіли, ну розумієте, да? От сіли і відповідно до свого пакету акцій, чи як їх назвати, пакету впливу, от вони втрьох будуть ухвалювати рішення. Навіщо депутати? Навіщо їхня думка? Ну, до цього йде тоді. Те саме пропонується законом 3693 щодо відкликання депутатів місцевих рад. От, іде до того, що сяде 3-4 чоловіка, тобто <clears throat> представники 3-4 політичних сил, які зайшли до органу місцевого самоврядування, і одноосібно будуть вирішувати і будуть дерибанити бюджет, майно і інші питання будуть вирішувати в місті, не дослухаючись до позиції кожного депутата. Тоді, по великому рахунку, у виборчих списках не треба писати Петренко, Сидоренко, Григоренко, там, Бублик і інші. Навіщо? Просто політична сила. Вона набирає відсотки, і тоді, як в товаристві з обмеженою відповідальністю або в закритому акціонерному товаристві, скільки в тебе акцій є, то скільки можеш потягнути комунального майна. От такий ти важіль впливу маєш на теренах тієї чи іншої громади або у Верховній Раді.
Ну, загалом четверта сесія має стати сесією ухвалення прийняття конституційних змін. Зокрема, зараз розглядаються зміни в частині правосуддя. Вони були ухвалені у першому читанні у вівторок на початку цього пленарного тижня і у частині децентралізації. Які перспективи по роботі з цими документами, які шанси, що вони будуть ухвалені протягом четвертої сесії?
Ну, в частині децентралізації на порядку денному зібрати 300 голосів, яких на сьогодні немає, і я гадаю, з кожним днем їх стає все менше і менше і менше, тому що з кожним днем все більше депутатів переконується в тому, що Мінські угоди – то є утопія для України, вона нічого позитивного, прогресивного і, на жаль, миру не дає. Тому 300 голосів для особливого порядку ведення місцевого самоврядування для Донбасу не знайдуть. Якби ці позиції розділили, децентралізація і особливий порядок ведення місцевого самоврядування, можливо, про децентралізацію можна було б ще говорити. Щодо закону України про правосуддя, який сьогодні був ухвалений в першому читанні, то моя позиція була, я утримався, тому що ухвалення змін до Конституції в частині правосуддя не дасть бажаного результату. Тобто правосудну систему, судову систему потрібно повністю перезавантажувати. Знаючи на своєму життєвому досвіді суддів місцевих судів, які по 30 років там сидять, і ти їх ментально вже не зміниш. От в них заряджено, що це рішення коштує скільки, а це скільки, а це я ухвалю так чи інакше, коли там зверху позвонять, де працює телефонне право. І який ти їм закон, які правила гри туди не запропонуй, вони не зміняться. І я поділяю позицію багатьох народних депутатів. Потрібно повністю перезавантажити судову систему.
Але ж президент пропонує ці 8 тисяч суддів, які сьогодні представляють судову українську систему, Провести переатестацію шляхом відкритих конкурсів прозоро.
Переатестувати. Ну, переатестація в нас проходила шляхом відкритих конкурсів у міліції, поліції.
Хіба це не перезавантаження?
Знаючи особисто багато міліціянтів, а зараз поліціянтів, переатестація зводилась до того, що приїжджали атестуючі із Києва чи з області сюди, в район чи в область на нижчий рівень, і проводили переатестацію, яка виражалася в певних сумах грошей. Хто заплатив, той пройшов переатестацію. Хто не заплатив, той не пройшов переатестацію. Я боюсь, що схожа переатестація буде і в судовій системі, серед суддів.
Навіть і за умови проведення відкритих конкурсів, коли буде доступ громадськості до їх проведення.
На моє переконання, ми можемо змінити судову систему лише шляхом виборності суддів місцевих судів. І тоді побудувати чітке, зрозуміле врядування, суддівське врядування, починаючи знизу і до гори. Так само, як класичним методом будуються політичні партії у європейському цивілізованому західному світі. Так само в багатьох державах є оця виборність. Звичайно, там вибори не повинні бути такі, як політичні вибори депутатів, там, сільських, селищних, міських голів, яскраві плакати і так далі. Хоча також ми з часом прийдемо, от будучи в Польщі, я бачив, як там обирали президента. Чітко визначені щити, місце не загажене, немає цих білбордів, як у нас, ну, зовсім інші правила, зовсім інша культура виборча. Так само стосується і виборності суддів місцевих судів. Їх повинні оцінювати по тих рішеннях, які вони ухвалюють. І повірте мені, люди певної території, певна територіальна громада, обираючи суддів місцевого суду, вона не намагатиметься там обрати якогось суддю за гречку чи ще за якісь речі, от, бо вона усвідомлюватиме,
Ну, чому така ситуація була характерна при проведенні виборів?
бо людина усвідомлюватиме, що завтра чи післязавтра вона вимушена буде звернутися до суду і мати право на правосудне рішення. Мені дуже подобається в цивілізованих країнах, як є два сусіди, які не поділили межу, пішли до суду, суд їх розсудив, і вони після того залишаються сусідами, залишаються друзями, приязно ставляться одне до одного. А в нас, в нашій судовій системі, таке враження, що якщо ти кажеш, я до тебе подам в суд, це все, ти вже запеклий ворог. От, бо всі розуміють, що в суді отримати правосудне рішення майже нереально, ну, в умовах сьогодення. Суд вирішує на користь того, хто більше дасть або за кого зателефонують. І тоді питання суд якось так асоціюється з негарною категорією українців.
Ви говорите про мінські угоди, про те, що вони не виконуються, по суті, зайшли у глухий кут.
На жаль, так.
А, власне, який ви бачите вихід із ситуації? Чи не звинуватить нас Кремль в тому, що Україна не підтримує 11 пункт, що стосується конституційних змін в частині децентралізації?
Ну, Кремль окупував нашу територію вбиває
Це буде привід для Росії, власне, тиснути на Україну?
українців і після цього ще, ну, боятися, що він нас в чомусь звинуватить. Я гадаю, ми повинні відходити від Мінських угод і повертатися до формату Будапештського меморандуму. Але для цього ми повинні назвати речі своїми іменами, що в нас не внутрішній конфлікт, не антитерористична операція, в нас війна, в нас відверта агресія. Агресія Російської Федерації. На сьогодні в нас окупований Крим, окупований Донбас, а чомусь за Крим політики вищого рангу все менше і менше згадують. І назвати речі своїми іменами і звернутися до світового співтовариства, в першу чергу до Сполучених Штатів, до Великої Британії, які виступили гарантом нашої територіальної безпеки, економічної безпеки, політичної безпеки в 94-му році, коли ми здавали ядерну зброю.
Стосовно Будапештського меморандуму, от Лавров на днях заявив про те, що вони, по суті, Росія не порушила жодного пункту, оскільки проти України не застосувала ядерну зброю.
Звичайно.
От і все.
Ні, так вони на сьогодні по великому рахунку нічого і не порушили, бо в нас війни немає з Росією, а по нормах міжнародного права в нас антитерористична операція, в нас внутрішній конфлікт. І виходячи із норм міжнародного права, Росія нічого не порушила, звичайно. Але ми граємо в піддавки з Росією, ось в чому біда. А Росія свої національні інтереси захищає гарно, ми свої національні інтереси забуваємо захищати.
Стосовно роботи в парламенті, от найближчим часом має відбутися звіт уряду. Скоріш за все, він буде запланований на 16 лютого. От уже до Верховної Ради надійшла відповідна урядова програма про результати роботи за 2015 рік. Власне, як це позначиться на законодавчій роботі? Питання, яке сьогодні і так уже доволі активно обговорюють і в суспільстві, і в тому ж самому парламенті, що стосується оновлення складу Кабміну.
Кабінет міністрів потрібно повністю перезавантажити разом із прем'єр-міністром, тобі ж цей кабінет міністрів відправити в відставку. Не треба йому ні за що дякувати. На жаль, він обіцяв стати урядом камікадзе, а врешті-решт камікадзе виявився український народ, а уряд себе нормально почуває.
Ну, разом з тим, щоб відправляти уряд у відставку, того ж самого прем'єр-міністра повинна бути нова кандидатура на цю посаду і голоси, аби підтримати. Кого ви бачите на цій посаді?
На сьогодні є провладна коаліція, вона несе повну відповідальність за прем'єр-міністра, тому що це їхня кандидатура. Вони несуть повну відповідальність за склад уряду. Мене дуже дивує позиція, наприклад, Самопомічі, Батьківщини, коли вони таку внутрішню опозицію стають і кажуть, ми не несемо відповідальності, при тому, що маючи своїх людей в тому уряді. Ну, це є, цинічно і неправильно. Щодо кандидатур, не готовий <laughs> дискутувати на цю тему, тому що я не належу до більшості, але я гадаю, більшість, повинна знайти адекватних людей, які об'єднають націю, згуртують гарних представників в тій чи іншій галузі, тобто фахових спеціалістів.
А щодо роботи самої коаліції,
Звичайно, тут політична складова на 100% присутня в формуванні уряду. Але, як на мене, маючи таку дуже скрутну і політичну, і економічну ситуацію, війну на Сході, краще звернутися до освітянського середовища, до медичного середовища, там, до бізнес-середовища і з ними разом народити отого міністра, щоб, як ви говорите, на відкритому конкурсі, шляхом обговорення, тобто, щоб саме середовище запропонувало ту людину, якій вони будуть вірити, з якою вони знайдуть спільну мову. Я не бачив жодного підприємця, який би сказав, що не треба платити податки. Але кожен підприємець говорить мені, що неприємно мені відчувати себе лохом, сплачуючи податки, які потім крадуть або йдуть туди, куди не треба йти. От в цьому елемент справедливості. І коли такий зв'язок буде між середовищем і міністром цього середовища, освіта, медицина, там, культура, тоді ми швидше змінимо стан справ в нашій державі.
Дякую, зрозуміло. Юрій Бублик, народний депутат України, був гостем нашої студії.
Дякую.
Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.